Пряма дорога до вигорання та втрати власної ідентичності. Це потрібно просто прийняти. Мене зараз зафукають, але я зараз тут, тому що мені це подобається. Спочатку задоволення, а потім гроші. Не для айтішників відео записую. Поки тобі машина не заглохне на світлофорі, не починайте свій канал. Що справді важливо для розвитку YouTube каналу? Я зібрала декілька простих, але чесних порад, які я б хотіла знати на початку свого шляху. Якщо ви тільки починаєте ведення свого каналу, то я дуже рекомендую додивитися це відео до кінця, бо ці поради зроблять ваш шлях на YouTube набагато легшим. Іноді вам просто не буде хотітися знімати. Давайте на чистоту. Ми часто ідеалізуємо те, чого дуже хочемо. От, наприклад, мріємо мати свій великий YouTube канал. І одразу уявляємо собі картинку цього ідеального життя, як з радістю знімаємо відео, як аудиторія чекає на наш контент, як ми отримуємо позитивні відгуки та коментарі. Канал швидко росте та приносить нам радість і задоволення. Але всі ці мрії розбиваються об реальність. Бувають дні, коли немає настрою, коли ти втомлений, коли здається, що всі ідеї закінчилися, коли просто не хочеться нічого записувати. Це нормально, таке буває у будь-якій діяльності. Неможливо відчувати натхнення двадцять чотири на сім. Мені от, наприклад, сьогодні потрібно було зробити над собою зусилля, щоб зараз в неділю вранці сидіти перед камерою і записувати це відео. Мені хотілося спокійно випити каву, посидіти, почитати книжку, відпочити, бо ж сьогодні вихідний, але каву я таки зробила. Але перша і головна річ, яку треба пам'ятати про YouTube, це те, що не можна завжди покладатися лише на натхнення та мотивацію. Регулярність неможлива, якщо записувати відео лише тоді, коли відчуваєте натхнення. І якщо завжди відкладати та чекати на той момент, коли ви будете готові та натхненні, то це може стати великою перешкодою на шляху до розвитку свого каналу. Ключ до успіху на YouTube – це регулярність і дисципліна. І я не втомлююсь про це повторювати. Навіть коли немає бажання, важливо продовжувати. І це не означає, що потрібно записувати відео на автоматі, без душі. Але дуже часто важливо просто почати, навіть якщо не відчуваєте натхнення. От зараз, наприклад, я вже в'їхала в процес зйомки, я вже розговорилася перед камерою, і мені вже подобається цей процес. Я рада, що почала записувати це відео. Ми, як ютубери, дуже часто прокрастинуємо над записом відео. Або над будь-якою іншою таскою, не таскою, не таскою, не для айтішників відео записую, або над будь-яким іншим завданням, пов'язаним із створенням контенту. Але регулярність – це найважливіша річ на YouTube. Майже жоден ютубер не добивається успіху на YouTube без регулярності. Наступна порада. Для того, щоб навчитися робити класні відео, потрібно робити їх багато. Ютуберами не народжуються.
Ними не стають за одну ніч. Ви можете скільки завгодно навчатися, дивитися відео, як писати сценарії, складати заголовки, створювати обкладинки, як монтувати відео. Але реально освоїти всі ці навики можна лише на практиці. Лише на практиці ви реально побачите, що таке процес створення контенту. Ви будете помічати власні помилки і в майбутньому їх виправляти. Під час монтажу, наприклад, дуже легко помітити помилки, які ви допустили під час запису. Я дуже часто монтую з думкою, що ось тут можна було краще виставити кадр, тут поправити світло, а ось тут я якось занадто розтягнуто говорю і це потрібно вирізати. Або можна було краще і чіткіше сформулювати думку, і в майбутньому потрібно постаратися такого не допускати. Саме так відбувається розвиток. І цього ніколи не досягнути, якщо зупинитися лише на теорії. Це те ж саме, що вивчити правила дорожнього руху і вважати, що ти вже впевнено вмієш водити машину. На механіці. От водії мене зараз точно зрозуміли, бо кожен, хто хоча б один раз в своєму житті водив машину з механічною коробкою передач, точно знає, що скільки б ти не вчився по підручниках, скільки б відеоуроків не дивився, але поки сам не сядеш за кермо, поки не відчуєш машину, не навчишся перемикати передачі, поки тобі машина не заглохне на світлофорі, а водій позаду буде невпинно сигналити, бо вже пора рушати, ти не навчишся водити по-справжньому. Так само і з YouTube. Якщо зараз ваші відео здаються вам недостатньо красивими, цікавими чи динамічними, це все тому, що ви ще не зробили достатню кількість відео, щоб всього цього навчитися. Алі Абдал рекомендує дати собі хоча б сімдесят відео для того, щоб стати класним ютубером. І в кожному наступному відео покращувати хоча б якусь одну річ, хоча б на один відсоток. Ваші перші відео не будуть ідеальними, але вони дадуть вам безцінний досвід та стануть основою для подальшого вдосконалення. Наступна порада. Спочатку задоволення, а потім гроші. Якщо ви тільки починаєте свій шлях на YouTube і дивитеся на нього як на можливість швидкого та легкого заробітку, не починайте свій канал. Найважливіша річ на YouTube – це те, що вам має подобатися процес створення контенту. Вам має хотітися ділитися інформацією, своїми думками та своїм життям з іншими людьми. Ви маєте отримувати від цього задоволення. Якщо основною метою ведення каналу є лише заробіток, то ви дуже швидко втратите мотивацію. Так, YouTube дає можливість гарно заробляти. Він дає монетизацію, яка в нас в Україні, до речі, дуже примітивна. Він дає можливість співпраці з брендами, створення та продажу власних продуктів і так далі. Але це займає цілу вічність, щоб дійти до цієї точки. І якщо єдиною мотивацією ведення каналу є заробіток, то швидше за все ви навіть не дійдете до того моменту, коли почнете отримувати хоча б якісь гроші з YouTube. Натомість, якщо сфокусуватися на створенні цінного та корисного контенту, який буде приносити вам задоволення, то гроші з'являться природно. Це завжди помітно, якщо контент створений із захопленням. І аудиторія цінує його набагато більше, ніж відео, яке записане тільки для того, щоб заробити. Тому, якщо ви вирішили створити свій YouTube канал, Робіть це заради самовираження, заради того, щоб ділитися своїми думками, досвідом та натхненням з іншими людьми. І вже потім, коли ви досягнете певних результатів, гроші з'являться самі собою. Наступне. Щоб досягнути того, чого ви хочете, знадобиться щонайменше один-два роки. Якою б не була ваша мета ведення YouTube каналу, вам знадобиться як мінімум один-два роки, щоб до неї дійти. YouTube – це дуже довготривалий процес. Він потребує величезної кількості часу та зусиль для того, щоб побачити хоча б найменші ознаки успіху. Якщо глянути практично на будь-якого відомого ютубера сьогодення, то можна побачити, що всі вони починали з нуля. І на те, щоб отримати результат, який ми зараз з вами бачимо, пішли роки і просто незліченна кількість терпіння та постійної роботи. І єдине, що допомогло їм пройти цей шлях, це те, що вони знайшли можливість насолоджуватися процесом створення контенту. І вже з часом їхній контент став цінним і цікавим для багатьох людей, що вже й потягнуло за собою популярність та заробіток. Я далеко не відомий ютубер. В мене ще не так багато відео на каналі, але навіть з таким невеликим досвідом я вже стикалася з багатьма труднощами. Бували моменти, коли от взагалі не було ідей, про що записувати відео. Коли на початку запису у мене вимикався мікрофон, а я цього не помітила і продовжувала знімати. Коли посеред запису збивався фокус і потім потрібно було перезаписувати повністю ціле відео. Коли під час монтажу не вдавалося добитися потрібного ефекту, я витрачала на це багато часу, а потім вирішувала зробити щось простіше. Коли витрачала багато сил та часу на відео, а воно набирало просто мізерні перегляди. Я можу продовжувати цей список довго, але ключова думка тут в тому, що якби мені не подобався процес створення контенту, то я вже давно здалася б. Але я зараз тут, перед вами, записую це відео, тому що мені це подобається, тому що я отримую від цього задоволення. А труднощі мене не зупиняють, а допомагають мені рости. Кожен такий момент – це урок і можливість самовдосконалитися. З кожною вирішеною проблемою ви будете ставати більш досвідченими та впевненими в своїх силах. Справжній прогрес на YouTube приходить через послідовність, терпіння та любов до того, що ви робите. І якщо не ставити себе в рамки часу та миттєвих результатів, то один-два роки пройдуть непомітно, і ви будете здивовані тим, чого вам вдалося досягнути. Наступне. Копіювання – це нормальний етап розвитку свого стилю. Це цілком нормально, якщо на початку свого шляху ви будете дивитися на відомих ютуберів, які вам імпонують, і будете намагатися їх наслідувати. Мене зараз зафукають всі ті, хто кричать, що копіювати чужі ідеї не можна. Але давайте чесно, хто з нас жодного разу в своєму житті нічого не повторював за іншими?
Напишіть про це в коментарях, але якщо що, пам'ятайте, що обманювати не гарно. Ваш контент не має бути унікальним в класичному розумінні цього слова. Як пише книжка «Кради як митець», ніщо не виникає в абсолютному вакуумі. Всі нові ідеї, які зараз з'являються, базуються на тих, які вже існували раніше. Насправді, всі великі креатори колись починали з копіювання. Будь-який художник спочатку перемальовує чужі картини. Будь-який музикант спочатку грає чужі пісні, перш ніж написати власні. Знаєте, як навчаються кінематографісти? Вони беруть відомі сцени з культових фільмів і намагаються їх відтворити. Максимально точно, наскільки це можливо. Вони обирають схожий декор, повторюють постановку кадру, освітлення, ракурс, навіть міміку та рухи акторів. Для того, щоб зрозуміти, як працює побудова кадру, робота з кольором та композицією. Це не просте копіювання, це глибокий аналіз та практика. Так само і на YouTube. Ви вчитеся, спостерігаючи за іншими, повторюючи їхні прийоми. І лише з часом, через практику, ви зможете знайти свій власний стиль та подачу. Якщо на початку сфокусуватися на створенні цілковито унікального контенту, це буде дуже складно. І це буде вас демотивувати. Створення контенту – це навичка, яка розвивається поступово. Тому спочатку копіюємо, а вже потім створюємо власний стиль. Важливо не боятися цього процесу, але і не застрягати на етапі простого копіювання. Спостерігайте, відтворюйте, аналізуйте, покращуйте, додавайте своє бачення. І з часом у вас сформується свій власний стиль, який вже будуть копіювати інші. Шоста порада. Це не алгоритми вас не люблять. Це ваше відео ще наразі недостатньо хороше. Багато хто думає, що їхнє відео не набирає багато переглядів через те, що YouTube просто не хоче його просувати, чи що алгоритми працюють проти них. Але YouTube-алгоритми – це не ворог, який тільки й думає про те, як би вам насолити. Вони не мають особистої неприязні до вас. Алгоритми – це, по суті, ваша аудиторія. Якщо аудиторії подобається ваше відео, то алгоритми будуть його просувати. І навпаки, якщо аудиторії не цікаво дивитися ваше відео, то алгоритми не будуть його рекомендувати. Тому що завдання алгоритмів – це запропонувати правильне відео правильним глядачам в правильний час. І якщо ваше відео не набирає переглядів, то це означає, що глядачі просто не хочуть його дивитися. Можливо, ви обрали нецікаву тему, зробили заслабку обкладинку чи заголовок, або саме відео не утримує увагу. Або, можливо, ви ще просто не знайшли свою аудиторію, якій буде цікавим саме ваш контент. Таке часто буває на старті. YouTube алгоритмам потрібен час та певна кількість переглядів на конкретному відео для того, щоб зрозуміти, якій саме аудиторії таке відео цікаве. Якщо алгоритми не знайдуть аудиторію, якій цікаве ваше відео, то вони просто перестануть його рекомендувати. Тому замініть слово алгоритми на аудиторію. Не алгоритмам не подобаються мої відео, а аудиторії. Це вже змінює погляд на ситуацію на всі сто вісімдесят градусів. Якщо аудиторії не подобаються мої відео, то що я можу зробити, щоб їх покращити? Чи своїм контентом я вирішую якусь проблему, якийсь запит аудиторії? Яку цінність несе мій контент? Чому люди мають витрачати час на перегляд моїх відео? Ці запитання допоможуть вам глянути на свій контент з іншого боку та почати шукати шляхи для вдосконалення. Алгоритми завжди шукають найкращий контент для глядачів. І як тільки ви створите такий контент, який люди захочуть дивитися, алгоритми автоматично почнуть працювати на вас. Сьома порада. Не заморочуйтеся над технікою на старті. Коли ви тільки починаєте ведення свого YouTube каналу, дуже часто виникає спокуса одразу купити найкращу камеру, хороший мікрофон, освітлення, бо здається, що це зробить ваше відео професійним. Але техніка – це лише інструмент. Вона може покращити якість картинки чи звуку, але не вирішить основне питання – чому аудиторія має дивитися ваші відео? Контент завжди важливіший за обладнання. Ви можете просто записувати відео на телефон з простеньким петличним мікрофоном, і цього вже буде достатньо. Існують ютубери, які мають сотні тисяч підписників і продовжують записувати відео на телефон. Телефони в наш час досить хороші. Якщо іншим авторам вдається добитися успіху, записуючи відео просто на телефон, то це однозначно можете зробити і ви. Восьма порада. Не намагайтеся догодити всім. Знаю, дуже хочеться, щоб наш контент подобався абсолютно всім. Хочеться догодити кожному глядачеві, але це пряма дорога до вигорання та втрати власної ідентичності. На YouTube, як і в житті, неможливо подобатися абсолютно кожному. Кожна людина має свої власні погляди, вподобання та смаки. Те, що подобається комусь одному, абсолютно не сподобається іншому. Не існує універсального контенту, який би подобався абсолютно всім. Ключова ідея ведення YouTube каналу – це знайти свою аудиторію та збудувати своє ком'юніті навколо того, що вам насправді цікаво. І ваша справжня аудиторія буде знаходити вас саме через вашу оригінальність та щирість. Звичайно, під час створення відео потрібно орієнтуватися на запити аудиторії, розуміти, для кого ви створюєте це відео. Але у всьому має бути баланс. Немає ніякого сенсу створювати відео, яке задовільнить потреби аудиторії, але при цьому ви не відчуватимете ніякого задоволення від його створення. Ви не можете догодити всім. Але це насправді і не потрібно. Справжня цінність YouTube, як і в будь-якому іншому просторі, це залишатися собою, бути автентичним та створювати той контент, який є відображенням вашої особистості. Чим більше ви будете залишатися вірними собі, тим вищий шанс того, що аудиторія, яка шукає контент, схожий на ваш, знайде вас і залишиться з вами на довгий час. Дев'ята порада. Негативні коментарі – це ознака того, що ви ростете. Якусь частину нових ютуберів стримує боязнь негативних коментарів. Вони їх сприймають як ознаку того, що з їх контентом щось не так. Але насправді негативні коментарі – це однозначна ознака того, що ви почали привертати увагу людей і що ваш канал розвивається. Очевидна більшість коментарів завжди позитивна. Люди дякують за відео, хвалять ваші старання, діляться власним досвідом. І якщо ви почали отримувати серед них і негатив, то це означає, що ви досягнули певного рівня видимості і що ваша аудиторія зростає. Не всі коментарі завжди будуть приємними. Це потрібно просто прийняти. Кожен, хто обрав для себе шлях публічності, рано чи пізно стикається з негативом та критикою. Люди завжди будуть мати різні думки та бачення. І це навіть корисно. Конструктивна критика завжди показує на те, що можна покращити в контенті. А це допоможе каналу ще більше рости. Але важливо відрізняти конструктивну критику від просто негативних коментарів від злих людей. Злі коментарі часто бувають безпідставними, образливими і спрямовані лише на те, щоб вас роздратувати. Захищайте свою нервову систему. Видаляйте, блокуйте тих людей, які просто шукають місце, куди виплеснути свій негатив. Та не дозволяйте їх злим коментарям зупинити вас на шляху до своєї мрії. Я дуже сподіваюся, що ці поради допоможуть вам уникнути багатьох помилок та розвивати свій канал швидше та ефективніше. Якщо у вас залишилися запитання, залишайте мені їх в коментарях, я з радістю на все відповім. Я вам дякую за перегляд, дякую, що додивилися це відео до кінця, і побачимося в наступному.